Це умовна клітка з умовним ув'язненим, а це скринька для голосування, аби ці умовності стали реальними. Під стінами Верховної Ради активісти влаштували цей флешмоб, вимагаючи від депутатів зняти депутатську недоторканність і покарати винних.
Це хочуть бачити кожен українець серед того, що зробив Сергій Клюєв. І хоче бачити саме за ґратами цю людину, враховуючи те, скільки він зміг вивести і наскільки обдурити державу і разом вас з нами мільярдів, і вивів просто їх за кордон.
Під маскою Сергія Клюєва активісти, які разом з однодумцями підрахували, скільки втратив український бюджет за часи правління колишнього чиновника.
Він взяв в державних банках 15 мільярдів гривень і зараз їх не повертає, натомість банкрутить власне підприємство, щоб ці гроші не повернути. Якщо люди, які взяли кредити в банках, намагаються їх повернути, працюючи вдень і в ніч, виходячи на майдани, протестуючи, перекриваючи дороги, то пану Клюєву немає проблем. Взяв 15 мільярдів, що в тому числі обвалювало гривну, і може їх не віддавати. А ще 8 мільярдів зеленого тарифу, які вони пролобіювали разом з братом. Це ті 8 мільярдів, які ми з вами подарували цим братам. Не говорячи про те, що саме Сергій Клюєв володів Межигір'ям. Не Янукович, офіційно саме Сергій Клюєв був його власником через одну компанію. Невже лише цього недостатньо, щоб людина не просто сіла, а ми не лише цього вимагаємо. Ми вимагаємо, щоб ці гроші, які були в нас вкрадені, були нам повернуті.
Зранку нардепи зібрались на погоджувальну раду. Питання про зняття недоторканності з Сергія Клюєва було номер один. Однак профільний комітет схвального рішення не дав.
Кілька керівників фракцій, комітетів вимагали від Гройсмана поставити це питання на голосування. Він дуже незадоволений рішенням комітету, який фактично відмовився якесь рішення ухвалювати, і таким чином він сказав, що ми потрапили в ситуацію, з якою треба шукати вихід. Тому що, з одного боку, він каже, я мав би це подання відправити назад до Шокіна, але з іншого боку, є політична вимога керівників кількох фракцій, комітетів це рішення голосувати в залі. Тому вони домовилися в перерві зібрати тепер членів регламентного комітету, аби обговорити з ними, чому вони таке рішення ухвалили. Але з того, що сказав Гройсман, швидше за все, все-таки питання буде поставлено на голосування, навіть всупереч тому, що комітет регламентний не ухвалив таке рішення.
Активісти переконують, якщо нардепи до них не дослухаються і не виконають обіцянки ще перед Майданом, такий парламент Україні не потрібен і вимагатимуть перевиборів. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».